Рецептуру малая комаровецького розказала мені моя бабуся. Ця назва пішла із села Комарів, але раніше це село називалося Комори, тому що це було велике поселення, і в цьому великому поселенні було дуже багато комор, тому що в коморах цих зберігалося зерно, яке вирощували самі селяни. Його готували люди, які йшли на жито жати, на жнива, в поле, пасти худобу. Він швидкий в приготуванні, а також використовувалася та сировина, яка була вдома під руками, тому що в сільському господарстві і були і корови, і кури були, в кожного було своє зерно. І тому для приготування цієї страви все було вдома в домашніх умовах. Для цього потрібно було борошно, яйця, кисле молоко, сіль, а також вишні. Спочатку ми брали яйця, збивали з цукром. Потім додавали кисле молоко разом з содою. Борошно використовували кукурудзяне, ми його просіювали декілька разів для того, щоб воно збагатилося киснем і наш пиріг був височенький, коли був, ну, пікся при випіканні. І в кінці додавалася склянка вишень консервованих без кісточок. Замісили тісто консистенції густої сметани і підготовлювали уже форму для випікання. Брали форму, змащували її жиром, посипали, можна було посипати кукурудзяним борошном, або можна було, в ті часи бабця казала, можна було використовувати сухарі, посипалися сухарями. І виливалося тісто і ставилося в духовку для випікання приблизно 180 градусів, 20-30 хвилин. І коли вже пиріг наш випікся, він остивав, виймали його з форми і нарізали. І тоді гарно смакували.
Зараз воно дуже популярне, тому що воно дешеве в своєму приготуванні. Його можна готувати і брати і кисле молоко, і сироватка, або в наш теперішній час кефір брати. Борошно недороге, пару яєць, і воно просто дешеве і смачне.